Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з Веронікою Муцей, головою громадської організації «Вітрила Свободи», яка з нами зараз доєднається онлайн. Будемо обговорювати нововведення, яке почало діяти від сьогодні. Це йдеться про цифрову систему обліку гуманітарної допомоги. І вже з самого ранку дуже багато дописів у соціальних мережах від волонтерів з'являється про те, що система не зовсім коректно працює. Я коротесенько просто нашим глядачам поясню, що саме вона передбачає. Вона передбачає те, що упровадження буде доступного, як кажуть урядовці, електронного інструменту обліку гуманітарної допомоги. Тобто ніби класно, ми цифровізовуємося, у нас буде можливість робити це все у цифровому форматі, але е, очікування, очікування і реальність речі трошечки різні.
Угу. Але волонтери щось незадоволені. Та. Угу.
Тому, пані Вероніко, ми вам передаємо слово. Знаємо, що ви буквально кілька миттєвостей тому перетнули кордон. Будь ласка, діліться досвідом.
Дивіться, я не перетинала кордон сьогодні, я перетинала кордон минулого тижня до запровадження системи.
З пані Веронікою в нас зв'язок дещо е, такий не е, стійкий, але будемо намагатися з нею сконтактуватися і поговорити, бо насправді сьогодні з самого ранку дуже багато було е, не, не дуже схвальних відгуків від волонтерів з приводу досвіду користування цією системою. Наші редактори обов'язково відновлять, я надіюся, зв'язок з пані Веронікою. Тим часом я просто нагадаю, що е, йдеться про платформу «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги», які, власне, організації, які хочуть вести гумдопомогу, вони можуть зареєструватись, авторизуватись на сайті, сформувати та подати декларацію, яка далі відправиться на митницю. З одного боку, кажу, звучить дуже навіть непогано, але е,
Диявол ховається в сирі, як то кажуть. Зараз от сподіваємося, що Вероніка Муцей до нас долучиться, але волонтери висловлювали своє занепокоєння і своє невдоволення.
так.
Ну, ключова історія будь-якого документообігу – це спростити життя тим людям, які конкретно займаються допомогою фронту. Ну що, пані Вероніко, сподіваємося, зв'язок стабілізувався. Хотіли б вас одразу розпитати ваше ставлення до новацій, які з сьогоднішнього дня вступили в дію. Так, і що там робиться на кордоні польсько-українському?
Дивіться, я зараз на зв'язку з волонтерами, які проходять польсько-український кордон. Система стоїть, вона не працює, немає інтеграції між митниками, немає інтеграції між самою системою.
От, хлопці і дівчата стоять вже з ночі без води, без їжі, в холоді. Ви бачите самі, яка температура. А Мінсоц намагається вирішити питання інтеграції зараз. Я так само слідкую онлайн в чаті, тому що я є в групі, там, де технічна підтримка відбувається. Наших волонтерів сьогодні розвернули, наших знайомих волонтерів, тому що вони почали проходити кордон. У них не було реєстрації в цій системі, про цей пункт забули сказати, тому що коли Мінсоц комунікував, що з першого числа буде стара, буде діяти ще старий формат завезення гуманітарної допомоги і новий формат завезення гуманітарної допомоги через електронну систему, вони не попередили, що всі, що всі громадські організації та благодійні фонди повинні бути в ній вже зареєстровані. Дивіться, яка ситуація. Реєстрація в систему відкрилася сьогодні о дванадцятій ночі. Наші волонтери стояли там о дванадцятій нуль п'ять. І всі спроби зареєструватися в системі, які вони проводили до четвертої чи до п'ятої ранку, вони провалилися, тому що підтримка не була надана. Тому поки я знаю, що там десь сто волонтерів стоїть на різних кордонах, фури гуманітарні, знову ж таки пишуть інші фонди і кажуть, що в нас не проходять зараз нашу реєстрацію, тому що немає взагалі ніякої системності і інтеграції поміж Мінсоц і митницею. От такі в нас справи сьогодні зранку. Кордон стоїть.
А що на кордоні, пані Вероніко, загалом, от що стосується перетину кордону, кількості блокувальників і так далі і тому подібне?
Ну, це не блокувальники, це люди, які дійсно не можуть зараз завести гуманітарну допомогу в Україну.
Ні-ні, просто загалом ситуація на кордоні яка?
Ну, коли ми тиждень назад їхали з Нідерландів в Україну, то поляки, польські фури стояли, блокували кордон, але це не розповсюджується на маленькі легкові машини. Тобто ми спокійно собі об'їхали чергу з фур, приїхали, в нас була реєстрація як гуманітарний конвой.
Угу.
От, минулого тижня в нас було два конвої, тому ми спочатку в суботу прийшли, вони прийшли в неділю. І, в принципі, я скажу, для маленьких машин було окей, для фур, мені здається, зараз неможливо пройти. Ну, буду через години три в Польщі, сподіваюся, і розкажу вам більше.
Пані Вероніко, а до речі, а Мінсоцполітики якось відреагувало на цей інцидент, що волонтери не можуть коректно зареєструватись в цій системі, тому що вона, ну, недостатньо добре була протестована перед тим, як її запровадити, і, власне, через якісь технічні такі нюанси є проблеми.
Дивіться, я за професією solution architect. Да? Я будую системи і вводжу їх в експлуатацію. Я займаюся тестуванням навантажень, я займаюся фінальним тестуванням систем, я, ну, повноцінний цикл девелопменту.
І мені здається, що те тестування, яке було проведено, це вже як тестування прийому, яке не відповідає міжнародним стандартам, і хотілося б побачити декілька різних видів тестувань. Ми наголошували з моменту приєднання до першої робочої групи ще у жовтні місяці про те, що ми переживаємо, що система не витримає навантажень, які прийдуть, коли волонтери поїдуть. Так воно, на жаль, і сталося. І ми задавали дуже велику кількість питань стосовно процесів, стосовно системи після, ну, взагалі, під час її вступ в дію, реалізацію та т.д. і т.п. І, на жаль, ми поки не отримали зворотньої комунікації від Мінсоцу. Тобто якісь питання відповідали, якісь питання не відповідали, про якісь питання кажуть, ідіть читайте закони України. Ну, ви розумієте, що не всі волонтери мають юридичну підкову, але мені здається, що зараз, щоб бути волонтером, треба бути і юристом, і бухгалтером, і митником, і збирати гроші одночасно, і потім ще за це все звітувати і намагатися якось передати. Плюс комунікація, яка була від Мінсоцу, на жаль, вона була переважно українською мовою. Був єдиний е, мітинг для іноземних волонтерів, які так само знаходяться в шоці від е, системи, вони не знають, що робити, вони не знають, як далі з цим проходити. От, і тому вони би хотіли більше отримати роз'яснення англійською мовою, як мовою, як міжнародною мовою, але чомусь поки не йде.
Зрозуміло, що не все так гладко, але е, сподіваємося, що розголос того, що сьогодні відбувалося вночі на кордонах, все-таки змусить і владу, і всіх, хто відповідальний за запуск цієї системи, врешті-решт її налагодити і зробити її по-людськи.
Угу.
Е, ми ж будемо з вами робити невеличку паузу в інформаційному марафоні, але це не означає, що ми зупиняємо роботу. Новини з Анною Євою Мельник уже готуються буквально за кілька миттєвостей.